Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Вінгер Челсі Михайло Мудрик здав позитивну допінг-пробу в клубі, а не в збірній України, як повідомлялося раніше, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, після матчів Ліги націй у жовтні та листопаді жоден із гравців збірної України не здавав допінг-тест. У вересні це робили Олександр Тимчик і Максим Таловєров. Обидві проби дали негативний результат. Михайло Мудрик між серпневим і листопадовим контролями ніяких проб не здавав. Крім історії з позитивним допінг-тестом, Михайло Мудрик постав перед проблемами в правовому полі, стверджує Ігор Циганик. За його словами, на двадцятитрирічного вінгера Челсі та його рекламну кампанію подали в суд на Кіпрі. Також є проблеми і в Україні. Цитата. «У Мудрика більші проблеми, ніж здається, реально великі, крім допінгу. На нього подали в суд на Кіпрі, на його рекламну кампанію. У нього суди в Україні. У нього зараз допінг, йому потрібно зараз вирішувати великі питання. Півроку тому я казав, що є проблеми з оточенням. Я впевнений, що саме це оточення його туди і завело». У серпні Мудрик змінив агентську компанію і підписав контракт з агентством «ПроСтар» Вадима Шаблія. Найближчим другом в нього є такий собі Нікіта Тітьков. Його батьки з Донецька. Познайомились вони, здається, граючи в теніс. Зараз він його найкращий друг і веде усі його справи. І всюди є біда. Хлопчина, можливо, на рік старший за Мудрика, сказав Циганик. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін запустив власний сайт. На сайті анатолій трубін крапка ком зібрані досягнення українця, проєкти та новини про голкіпера. Також є можливість написати до адміністрації сайту. Публікації на сайті здійснюються трьома мовами – українською, англійською та португальською. Зоря запустила новий офіційний сайт. Про це оголосив президент клубу Євген Гелер. Цитата. «Враховуючи численні прохання наших вболівальників, сучасні тенденції розвитку веб-сайтів, Луганська «Зоря» вирішила зробити подарунок фанатам, а саме зробити новий сучасний сайт. Відтепер слідкувати за чорно-білими ви зможете не тільки в соціальних мережах клубу, а й на сучасному швидкому та зручному веб-порталі. До того ж ви матимете змогу заходити на мобільну версію сайту, а також іноземні читачі зможуть читати новини англійською мовою. Дякуємо вам за те, що ви завжди разом з нами та продовжуєте вболівати та підтримувати наш улюблений клуб «Зорю Луганськ», сказав Гелер.
Захисник «Динамо» Олександр Тимчик продовжив контракт з клубом. Нова угода двадцятисемирічного правого захисника розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. Футболіст приєднався до «Динамо» у дві тисячі тринадцятому році у шістнадцятирічному віці. двадцять шостого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Олександр дебютував у першій команді в одній восьмій фіналу Кубку України проти «Зорі». Той поєдинок закінчився з рахунком п'ять два на користь киян. У період з літа дві тисячі сімнадцятого до літа дві тисячі двадцятого років виступав на правах оренди спершу за Кам'янську сталь, а потім за «Зорю». Тимчик провів за першу команду «Динамо» дев'яносто шість офіційних матчів в усіх турнірах. У складі клубу Олександр став чемпіоном України, володарем Кубку та Суперкубку країни. третього вересня дві тисячі двадцятого року дебютував у складі національної збірної України у матчі Ліги націй проти Швейцарії. Наразі на рахунку динамівця двадцять два матчі за національну команду, у тому числі три у фінальній частині чемпіонату Європи. Український півзахисник Максим Бойчук підписав угоду з англійським клубом Віборн Таун. шістнадцятирічний вінгер уклав угоду з представником сьомого дивізіону Південної прем'єр-ліги терміном на два роки. У поточному сезоні шістнадцятирічний футболіст виступатиме за команду Ю вісімнадцять. Бойчук – вихованець Карпат. До Великобританії гравець переїхав після початку повномасштабного вторгнення, де грав за місцеві команди. Згодом його помітили скаути Вімбортауна і запропонували контракт. Також зараз ведуться перемовини про його залучення до лав збірної України Ю сімнадцять. Український голкіпер Ге Ка Ес Катовіце Ярослав Троїцький може стати гравцем Вільяреала, повідомляє Legionnaires точка ю а. За інформацією джерела, дев'ятнадцятирічний футболіст на початку дві тисячі двадцять п'ятого року поїде на перегляд у молодіжну команду іспанського клубу. Ярослав грав в академії київського «Динамо», донецького «Шахтаря» і харківського «Металіста». З початку повномасштабної війни голкіпер підписав угоду з польським клубом. Фламенгу зараз шукає нового центрального форварда та розглядає кілька кандидатур, повідомляє Сомос Фантасіос. За даними джерела, клуб у пошуках заміни для Габріела Барбози. Він вже оголосив про свій відхід і найближчим часом має перейти у Крузейру. Серед потенційних кандидатів нападник «Шахтаря» Ласіна Траоре. Його високо оцінюють у клубі, включно з головним тренером Філіпе Луїсом. Зазначається, що перемовини стосовно Траоре не будуть простими. Контракт нападника з гірниками діє до дві тисячі двадцять шостого року. Окрім того, до нього також виявляють інтерес клуби А П Л. Кандидатуру Ласіни схвалив новий директор футболу Фламенгу Жозе Боту. Раніше він був директором департаменту селекції «Шахтаря», і придбання Траоре відбулося за його участі. двадцятитрирічний нападник з Буркіно-Фасо у поточному сезоні провів вісімнадцять матчів за «Шахтар» в усіх турнірах. В його активі три голи та три асисти.
Журналіст Мірко Ді Натале прокоментував власну інформацію про інтерес Ювентуса до двадцятитрирічного форварда Шахтаря Данило Сікана. Цитата: «Данило Сікан не є пріоритетною ціллю для Ювентуса. Керівництво клубу має інші інтереси щодо підписання атакуючої лінії на цей момент», сказав Ді Натале. Сікан у кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять забив чотири голи та зробив один асист у вісімнадцяти матчах за донецьку команду. Динамо відмовилось від пропозиції підписати аргентинського форварда, повідомляє «Динамоманія». Київському клубу було запропоновано придбати аргентинського двадцятивосьмирічного нападника, який виступає у Східній Європі. Але головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відхилив його кандидатуру. Серед можливих причин незацікавленості киян у гравці є низька результативність та потенційна неадаптованість до тактичних побудов киян. Прізвище гравця не називається, але під його опис підходить нападник лудогорця Матіос Тісера. Усю свою кар'єру він грав у аргентинських клубах, а у лютому дві тисячі двадцять другого року приєднався до болгарської команди за вісімсот вісімдесят одну тисячу євро. Журналіст Ігор Бурбас поділився інсайдом щодо можливих перестановок на тренерському містку «Руха». За інформацією джерела, пріоритетним варіантом для львівського клубу є запрошення Василя Кобіна. У Львові приємно вражені прогресивною грою, яку фахівець поставив Інгульцю. Ситуацію ускладнюють непрості взаємини між власниками клубів. Втім, у Петровому готові відпустити свого тренера, але лише за певну компенсацію. Сам Кобін у розмові з Бурбасом як не підтвердив, так і не спростував цю інформацію. Але він зазначив, що у різдвяний період часто трапляються чудеса. Заступник генерального директора «Карпат» із зовнішніх комунікацій Олег Авдиш прокоментував майбутнє опорного півзахисника Максима Мельниченка. Гравець провів першу частину сезону в оренді в Поліссі. Цитата: «Футбольний клуб «Полісся» повідомив нас про свій намір активувати опцію викупу, яка прописана в орендній угоді. Тому вже незабаром буде оголошено про повноцінний трансфер», сказав Авдиш. Полісся орендувало Мельниченка у вересні. Цього сезону він провів за клуб сім матчів без результативних дій. Журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що у нього є інформація про інтерес Карпат до півзахисників «Динамо» Олександра Андрієвського та Володимира Шепелєва. Цитата: «Чув, що вони шукають підсилення у центр поля. Прізвища Андрієвського і Шепелєва лунали в контексті інтересу Карпат і можливого переходу в Карпати. Але я не знаю, як там розвивається ситуація, не цікавився», сказав Вацко.
Полісся оформило трансфери трьох легіонерів, повідомляє «Тато таке». Житомирський клуб підписав албанського правого захисника «Партизані» Енді Хадроя. Хадрой приєднався до «Партизані» у січні дві тисячі двадцять другого року. До того виступав за Бюліс та Лячі. За цей час Енді зіграв сто п'ятдесят п'ять хвилин у двох матчах за збірну Албанії. Також отримав виклик на листопадові матчі Ліги націй проти Чехії та України. Цього сезону Хадрой провів дванадцять матчів на клубному рівні, віддав два асисти. Наступним новачком Полісся став ізраїльський півзахисник Хапоеля Єрусалим Офек Бітон. двадцятип'ятирічний Бітон оцінюється трансфермарктом у чотириста тисяч євро. Також клуб придбав півзахисника Хапоеля Баєр Шеви Томера Йосефі. Трансфермаркт оцінює гравця в один мільйон євро. Наразі клуб не представляв офіційно цих гравців. Два гравці Кривбаса Ю дев'ятнадцять Олексій Плічко і Назар Попов пройдуть з основною командою зимовий збір, який пройде в Іспанії. Про це повідомив головний тренер криворіжців Юрій Вернидуб. вісімнадцятирічний захисник Плічко цього сезону провів за команду Ю дев'ятнадцять п'ятнадцять матчів і забив один гол. На рахунку вісімнадцятирічного нападника Попова вісім ігор і один забитий м'яч. Вони обидва по одному разу в нинішній кампанії потрапляли до заявки Кривбаса на матчі У П Л, а саме на гру чотирнадцятого туру проти Оболоні, у якому Кривбас переміг з рахунком один нуль. Також повідомляється, що на збори з Кривбасом також відправиться двадцятирічний захисник Володимир Вілівальд, який першу частину сезону провів в оренді в Інгульці. двадцятишестирічний венесуельський нападник Ерік Рамірес, який належить «Динамо» та грає на правах оренди за аргентинський «Тігре», отримав дискваліфікацію на шість місяців від ФІФА. Про це повідомив журналіст Харман Гарсія Грова. Зазначено, що таке рішення було прийнято після того, як його колишній клуб «Слован Братислава» звернувся у спортивний арбітражний суд у Лозані. Футболіст отримав покарання за невиконання умов контракту у дві тисячі двадцять другому році. При цьому санкція буде скасована, якщо Рамірес виплатить клубу призначену судом компенсацію. Контракт гравця з «Тігре» діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а угода з «Динамо» до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко виконує у клубі функцію не лише футболіста, а й спортивного директора. Під час відновлення від травми ветеран провів переговори з потенційним новачком команди. Вже на початку наступного року біло-сині можуть підписати контракт із відомим захисником. Про це повідомляють відразу декілька українських джерел. Андрій Ярмоленко продовжує відновлюватись від травми, через яку зіграв мало матчів цієї осені. Ярмоленко виконує умови останнього контракту у своїй кар'єрі. Згідно з чутками, після цього Андрій обійме посаду спортивного директора біло-синіх. Влітку Ярмоленко переконав Максима Брагару перейти до «Динамо» з Чорноморця. Зараз досвідчений футболіст зробив те саме із захисником Ворскли Іллею Крупським.
Очікується, що захисник вже найближчим часом підпише контракт із киянами. Угода на фінішній прямій. Сума трансферу залишається невідомою, проте полтавці взяли в оренду на півроку захисника «Динамо» Навіна Малиша. Колишній головний скаут Манчестера Юнайтед та Блекберна Мік Браун заявив, що Ілля Забарний та деякі інші гравці Борнмута привернули увагу Ліверпуля. Цитата: «Лівий захисник Мілош Керкез викликає велику зацікавленість. Ліверпуль уважно спостерігав за ним, тому що вони розглядають потенційну заміну для Ендрю Робертсона на якомусь етапі. У Борнмуті є такі гравці, як Антуан Семеньо та центральний захисник Ілля Забарний, за яким спостерігають», сказав Браун. двадцятидворічний українець цього сезону А П Л повністю відіграв в усіх сімнадцяти турах.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!